Це у вас тут інтерв'ю?
Звичайно.
Ау.
Проходь, сідай.
Дякую.
Усім привіт! Вас вітає Чернігівська політехніка. І сьогодні ми спілкуємося з нашим гостем, а саме студентом нашого університету, який є активним учасником програм академічної мобільності. Привіт, розкажи, будь ласка, як сьогодні твій настрій?
Ой, настрій сьогодні офігенно, виспався, дуже класно. А як твій?
У мене також все супер, і я готова сьогодні задавати тобі цікаві питання, тож давай почнемо.
Давай.
Розкажи більше про себе.
Я вже другий рік є студентом Чернігівської політехніки, вступив на юридичний факультет на другий курс, так як це друга вища. І перший рік був доволі цікавий, треба було закрити академічну різницю.
Насичено пройшов, так?
Ну, <laughs> дуже насичено. А потім дізнався про те, що Чернігівська політехніка співпрацює з іншими університетами за кордоном, і це прям дуже зацікавило. Настільки, що почав активно приймати участь у всіх програмах, зокрема, школа соціального підприємця університету Яна Урбана Сандаля. І ця програма прям з перших днів мене зацікавила. Ми почали вивчати основи теоретичної економіки, практичне використання менеджменту і ще дуже багато цікавого матеріалу, що прям було супер корисно.
Таке навчання проходило в онлайн форматі.
Да, так як професор знаходиться в Норвегії, а ми були в Україні, то ми заходили на пари, якщо це можна так назвати. Скоріше, це були тренінги, де ми спілкувались, робили якісь практичні кроки, кейси. І найголовніше, це все було на англійській, що дуже класно підняло рівень спілкування тоді та в цілому рівень англійської.
Як взагалі ти спочатку дізнався про таку програму, де знайшов таку інформацію?
Та в каналі міжнародного відділу, як вступив, почав слідкувати за всіма каналами, за каналами Студрад, за каналом міжнародного відділу. І там з'являлися якісь активності, там є така програма по Erasmus, є така. Одразу зайшов, зареєструвався і з перших днів все зайшло.
Після проходження такого онлайн-навчання, я так розумію, була змога поїхати до самого професора. Скажи, яким чином ти туди потрапив взагалі і чи сподобалось тобі?
Після завершення навчання отримав сертифікат про проходження школи соціального підприємця, і також в мене з'явилася можливість поїхати на стажування безпосередньо в сам університет до Норвегії. І це був прям <laughs> дуже цікавий досвід. Після деяких формальностей вже отримав пряме запрошення від професора і буквально через пару тижнів вже сидів в літаку в сторону Норвегії.
Чи не було тобі страшно взагалі летіти? Чи були в тебе якісь очікування від даної поїздки, або ти просто летів до Норвегії за новими враженнями?
Та ні, абсолютно ні. Летіти точно було не страшно, тому що це не перший мій політ був. Але дорога була доволі цікава. Спочатку до Будапешта, потім з Будапешта до Осло.
Летів туди не тільки за враженнями, а в основному за знаннями, для того, щоб отримати саме академічні базові знання від професора підприємництва, які в майбутньому допомогли б розширяти власну справу, для того, щоб дивитись на це не однобоко, а як на системний бізнес, і, звичайно ж, підвищувати прибуток. Зокрема, ми там написали наукову статтю на цю тему. Також в цій науковій статті ми дослідили можливості штучного інтелекту і поєднали їх з сучасною юридичною практикою з цього питання. Це було дійсно цікаво, тому що і для професора було частково це цікаво дізнатись, і мені вивчати цю тему та розвиватись разом з цією людиною було дуже, дуже класно.
Давай поговоримо взагалі про твоє життя в Норвегії, як все пройшло, скільки ти там був днів і які в тебе залишились враження.
Ой, враження <laughs> просто бомбезні, якщо чесно. Перший день ми прилітаємо в Осло. Було дуже неочікувано, тому що по погоді було плюс 10, а по факту з вікна літака я таки дивлюсь – сніг. Ой-ой-ой. Розумію, що все-таки я не походжу в <laughs> своїх весняних речах. Потім виходимо, бачимо професора, він такий «Hello!» <laughs> I say hello! І тут отак от одразу якось почався з ним connect, одразу налагодили діалог. Він дуже цікава людина, не тільки як професор та науковець, а й як <laughs> просто людина, яка живе життя, подорожує і має дуже багато досвіду за собою. Це було дуже круто.
Коли ти вже зустрівся з самим професором, то де ви саме перебували, де ви жили, яким чином проходило ваше буденне життя там?
З перших годин ми вже зловили connect, одразу, навіть під час дороги з аеропорту додому, поспілкувалися трошки про Норвегію, про відмінності Норвегії і України, та і в цілому про інші культурні особливості. Він розказав трошки про себе, про те, де живе, які там в нього звички є і чим він займається зазвичай в повсякденні. Потім ми приїхали до нього додому. Це було доволі цікаво пожити з професором. Так, в цій програмі ви будете жити саме з професором пліч-опліч, грубо кажучи, в його будинку. Такий прикольний experience, там прямо от будинок в 50-х, 70-х роках того сторіччя, все там збережено прямо так, як було в їхній молодості. Неймовірно круто. Нас поселили в кімнати окремі. Після того, як ми розклали речі, він почав показувати будинок, як будуть проходити наші 7 днів, як ми будемо готувати. До речі, в нього прямо в будинку є баня. <laughs> Це дійсно мене вразило, як зрозумів, це не тільки в нього, а й в багатьох норвежців. В цілому дуже класний такий вайб. Також, як він розказав, він грав на піаніно, потім про це ще розкажу. І ми пішли готувати вечерю. Це теж було цікаво, тому що в Норвегії люди більш раціональні, вони прям вимірюють те, скільки вони з'їдають там калорій на сніданок, вечерю та обід.
І також в них доволі цікава їжа. Якщо у нас там це все в сухому вигляді, що треба, наприклад, маринувати м'ясо, додавати соуси, варити макарони, то у них це все в готовому вигляді. Ти просто береш готове м'ясо, кладеш його на сковорідку, і в тебе вже готова, грубо кажучи, паста. Ну, звичайно, окремо зварив макарони, але це набагато простіше і швидше.
І швидше.
Да, оце мене вразило з першого дня одразу. Далі після вечері ми сіли поспілкуватись, розказали трошки про себе, професор розказав про себе, і ми пішли відпочивати.
Як розпочався твій перший повноцінний день у Норвегії?
Ой, це було дуже цікаво. Ми прокидаємось, професор такий: "Денис, Денис, дуже, дуже, дуже тихо". Я прокинувся, виходжу, він каже: "Пішли до вікна, там дещо подивимось". Я підходжу до вікна, і це дійсно на мене справило таке враження. Там просто це от. <laughs> Тут ви зараз побачите на екрані. Це було неймовірно. За вікном два молоді олені. Вони, як він розказав, знайшли яблуки в його саду, які опали ще восени, і вирішили їх скуштувати. Далі, після цього, ми сіли в машину. Він нам ще розказав дуже багато історій про Норвегію, про Осло, частково там про його молодість, і ще дуже-дуже багато цікавого.
Куди ви вирушили потім?
Одразу ми приїхали до оперного театру в Осло. Це дійсно дуже красива будівля архітектурна. Прогулялись по набережній, спустились, подивились там трошки на лебедів і повернулись до професора. Після цього ми поїхали в історичне місце Палац Короля. Там ще ми будемо гуляти потім пізніше. Подивились трошки по парку і теж повернулись, тому що, як він сказав, у нас був обмежений таймінг, щоб подивитись всі найвизначніші місця цього міста.
Як взагалі тобі враження від самого Осло? Чи вдалося насолодитися взагалі атмосферою і відчути вайб?
Ну, <laughs> да, в цьому місці є свій вайб. Насолодитися атмосферою через зиму можливо і не повністю, тому що немає можливості гуляти там 30-40 хвилин в мінус 5, які відчуваються як мінус 15. Але все ж таки це дуже красиве, дуже урбаністично гарно побудоване і зі своєю якоюсь ізюмінкою, яку можна виділити серед інших місць.
А як щодо цін взагалі, бо Осло вважається одним із найдорожчих міст Європи, і от як тобі там жилося?
Ну, насправді ми жили в професора, він повністю нас забезпечував всім необхідним за своєю програмою, тому ціни встиг побачити лише коли купував сувеніри там для себе, але да, це дійсно дороге місто і це відчувається. Магнітик 10 євро і, в принципі, навіть продукти рази в півтора-два дорожче. Але от що-що, але лосось там дешевше.
Я так розумію, що перший день був більш такий вступний, легкий, щоб ти міг відпочити після дороги, насолодитися містом, а вже як пройшов сам робочий тиждень у професора, розкажи, будь ласка, детальніше.
Да, в принципі, ми приїхали після цього дня відпочинку.
Приготували вечерю, і професор одразу сказав: все, відпочивайте, завтра у вас буде важкий день, початок навчального тижня. Але насправді ні. Прокинулись ми дуже легко, о сьомій десь з чимось. Пішли готувати одразу сніданок. Це теж було дуже цікаво, що ми готуємо сніданок з професором, готуємо вечерю з професором. Це прям топ. <laughs> І брали з собою ланчі, до речі. Потім поїхали до університету разом з професором. Він там розпочав трошки своє навчання і дав нам вектор. Ми почали з ним працювати, набирати матеріал для статті. Далі, після того, як він завершив свої навчальні моменти, десь через півгодинки проаналізували разом з ним все, що ми знайшли, додали це до, грубо кажучи, шаблону нашої статті, яку писали. У мене, зокрема, була стаття, як я вже раніше казав, на тему штучного інтелекту в соціальному підприємництві, і для професора було дуже цікаво досліджувати новинки в цій темі.
Скільки загалом тривав певний робочий ваш день, проміжок часу, а скільки годин ви витрачали на написання статті, або були ще якісь додаткові заняття?
Ну, в основному ми займалися статтею, також додатково вивчали матеріал суміжний з цією статтею та просто спілкувалися з професором на наукові теми стосовно соціального підприємництва та і, в принципі, про його кейси, про студентів, які теж випускники його, які теж завершили цю програму. І в цілому це було дуже цікаво. Загалом не було такого чіткого розподілення, що перша пара, друга пара, перерва і так далі. Але перша половина.
Вільний графік, тобто був такий більш.
Да, у нас була така собі свобода. Єдине, що ми завжди починали о 8:30 ранку.
Чи залишалося трошки вільного часу після занять вже, чи були настільки виснажені, що вже хотілося просто лежати на диванчику, нічого не робити, або були ще сили десь погуляти?
Та насправді день від дня було по-різному, але час залишався. Ми десь до 13-14 навчались, потім був ланч, потім ще годинку обговорювали всі моменти, які там за сьогодні були зроблені, і, грубо кажучи, створювали план на наступний день. Після цього ми приїжджали додому, там десь півгодинки, годинка відпочити і повністю був вільний час. В нас була можливість і поїхати в Осло погуляти, і <laughs> якби було трошки більше бажання, то можна ще і далі по Норвегії. Але в основному просто після навчання їхали в Осло, дивитись місто, відкривати щось нове, якісь нові місця.
Що цікавого тобі вдалося побачити в самому Осло, що тебе найбільше вразило?
Ой, ну насправді дуже багато цікавого. Перше, що б я виділив, це музей Мюнка. Туди зайшов ще без повного розуміння, які там можуть бути картини, насправді. Але побачивши просто великий натовп, підійшов до картини і бачу там просто така, от, Також, окрім музею, ще дуже вразила міська архітектура, яку мав можливість роздивитись, коли був повний вечір для прогулянок. І в останній день поїхав на лижі. Це просто обалденно. Хоч там була одна гірка, але вона була настільки довгою, цей красивий вид, отут ви можете побачити. Це запам'ятається на все життя просто. <laughs> От за оці спогади і в цілому за навчання дуже вдячний професору, його інституту та в цілому, що Чернігівська політехніка співпрацює з цим закладом.
Якби в тебе була змога описати всю дану подорож трьома словами, що б ти міг сказати?
Знання, вдячність та атмосфера.
Супер. І наостанок, взагалі, чим закінчилася така твоя подорож? Що було найцікавішого?
Ну, якщо брати навчання, то ми зафіналили статтю повністю, професор її погодив і підготували її повністю до публікації. Також після завершення цієї програми нам видали статуетки та сертифікати про те, що ми це закінчили. І на цьому з навчанням все. Далі в останній день професор вирішив нам зробити маленький сюрприз. Ну, ми про нього знали, але це дійсно був сюрприз. Ми поїхали до Швеції. Для розуміння, від Осло до Швеції десь 100 кілометрів або 2 години дороги.
Ну, в принципі, як від нас до Києва. Ну.
Ну, грубо кажучи, так. І одразу по дорозі вже було видно різницю. Після засніженого Осло почали з'являтися зелені дерева, а як тільки приїхали в Швецію, там просто весна прийшла. Це дуже вразило, і в цілому Швеція навіть трошки інша, ніж Норвегія, в приємному плані.
Я так розумію, що тобі сподобалося і ти отримав лише позитивні враження. Чи було бажання поїхати ще раз на подібну програму обміну?
Так, звичайно, після цього я продовжував брати участь в міжнародних програмах, як онлайн, так і з часом випала можливість поїхати офлайн, і вже за 2 місяці отримав запрошення на Erasmus for Young Entrepreneurs. Це програма для молодих підприємців, за якою ви можете розвивати свої скіли за кордоном, отримувати досвід та реалізовувати його в Україні. Саме з цією метою поїхав туди для того, щоб покращити трошки підприємницькі навички, отримати якісь знання в структурі європейських компаній і закріпити те, що ми вивчали в професорах, на більш практичному полі. Чесно, вражень там не менше. Ми навчалися у Варшаві, отримували саме практичні навички, як працює компанія. Дуже вдячний своєму ментору, який навчав. І також в цілому <laughs> вдячний всім, хто до цього причетний. Це було дійсно круто.
Чого саме навчив тебе досвід польських підприємців?
Ой, ну це дуже цікаво. У них дуже схоже на нашу бізнес-модель та в цілому на наших підприємців, але якось, можна сказати, вони більш консервативні, більш довіряють там старому. Ну, тобто, якщо виходить новий бренд, то спочатку вони не будуть йти і купувати толпами, як у нас, наприклад, якщо новий бренд пропонує якісь рішення. А скоріше будуть довіряти там старому пилососу, який просто ходить і прибирає.
Цікаво.
Ну, так.
Це така особливість. Тому на польський ринок трошки складновато виводити нові продукти порівняно з українським. Але з іншої сторони, вони дуже дисципліновані. І якщо ти захопив якусь частку ринку на польському ринку, то ти її будеш утримувати до кінця життя. LTV клієнта там неймовірний.
Чи змінилося ставлення твоє до ведення твого бізнесу після такого навчання?
Так, звичайно, дуже багато інструментів я запроваджував ще під час навчання, та після закінчення був такий невеличкий план, який створили з ментором, що треба зробити після, і все це запроваджено. І дійсно це зробило мій бізнес більш конкурентоспроможним та ці нові рішення, я про них розказувати не буду, <laughs> збільшили прибуток.
Яку навичку ти отримав під час даної мобільності, яка тобі допомагає наразі у твоєму повсякденному житті?
Ну, одна з таких навичок – це дисципліна. Я перейняв це від польських компаній і запровадив це у себе.
Угу.
Дисципліна в роботі, дисципліна у всіх процесах і структурованість. Тому що до програми воно було от так от. <laughs> Зараз воно ось так.
Крім такого навчання продуктивного, чи була ще можливість відвідати певні країни Європи або ж поспілкуватися з іншими підприємцями?
Так, з підприємцями була можливість поспілкуватися, вивчити трошки польське законодавство та польський податковий кодекс. Також були вихідні, в які була можливість поїхати в іншу країну до друзів, але в основному фокусі було навчання.
Після проходження таких двох програм академічної мобільності, чи порекомендуєш ти їх ще іншим студентам нашим, які тільки, можливо, хочуть податися на них, і взагалі, які твої загальні рекомендації?
Ну, так, звичайно, в будь-якому випадку подавайтесь, обов'язково шукайте таку можливість, навіть якщо її зараз немає, тому що це покращить ваші навички, збільшить ваші знання, кратно збільшить ваші знання. Так, звичайно, тут ви отримаєте неймовірну класну освіту, але там ви подивитесь на неї з іншого боку, і це розширить ваш кругозір. Тому 100% рекомендую. Загальні враження просто неймовірні. Кожен день там отримував щось нове, а також завдяки індивідуальному графіку мав можливість встигати навчатись і тут, і одночасно закривати два університети.
Дякую. А тепер хочеться поговорити про тебе більше як про особистість, тож давай, можливо, пройдемося та прогуляємось.
Ну давай, гарна ідея.
Супер! Ми вже поговорили з тобою про академічну мобільність, а тепер хочеться поговорити більше про особисте. Скажи, будь ласка, як взагалі ти опинився в політехніці і чим тебе привабив наш університет?
Та загалом то цю історію можна почати здалеку. Ще десь 5 років тому я вступив на маркетинг в Київ, потім там закінчив підприємництво, почав працювати в цій сфері, але про це ми поговоримо пізніше. Якщо коротко, то чогось мене притягнуло в юриспруденцію, от прям воно до душі припало. І ну куди піти? В Чернігові найкращий заклад – це політех. Саме тому обрав цю спеціальність, цей заклад, прийшов отримувати другу вищу освіту І одразу потрапив на другий курс. Тут же навчаюсь рік і все супер.
Якою зазвичай є твоя роль, коли ти береш участь у студентських заходах?
Ну, насправді я беру лише як учасник, але нещодавно до мене звернулася Валентина, каже, ну, потрібна тут допомога так-то, так-то. Допоміг. Ще одним заходом потім допоміг з організацією, і для мене це прям вах. Мене це <laughs> заряджає, якщо чесно. Тому, думаю, в майбутньому, вже на найближчих виборах подам кандидатуру і теж хочу створювати заходи, а не просто допомагати.
У мене буде доволі цікаве питання. Якби ти міг описати себе не через професію, не через свою діяльність, а саме через стиль свого життя, що б це було?
Ну, як на мене, тут доволі просто. Звичайний хлопець, який прагне чогось більшого та хоче створити щось грандіозне та велике.
Які кроки ти для цього вже робиш?
Ну, на сьогодні є магазин агротоварів, є магазин чаю, та в планах ще зробити декілька магазинів, про які, ну, на сьогодні не хочеться казати. Коли
Тобто плани в тебе грандіозні і прям дійсно масштабні.
побачимо, час покаже та результати.
Я підготувала для тебе коротенький бліц, який допоможе нашим глядачам дізнатися про тебе більше.
Давай.
А що ти обереш – навчання чи досвід?
Досвід. Тільки досвід.
Бізнес-план чи спонтанна ідея?
Спонтанна ідея, а потім бізнес-план.
Подорож на авто чи літаком?
На авто.
Робота з людьми чи наодинці з ноутбуком вдома?
З командою вдома.
З командою вдома. Добре. Книга чи подкаст?
Книга.
Чому?
Ну, тому що там ти сприймаєш інформацію і уявляєш її, а в подкасті ти вже, ну, бачиш розмову.
Окей. Працювати з офісу чи лежати на пляжі і працювати там?
Тільки з офісу, тому що на пляжі непродуктивно. На жаль, перевірено.
Тільки відпочинок.
Перевірено, да, на пляжі тільки відпочивати.
В тебе була така вже...
<laughs> Був досвід, не працювалося.
Ага. Працювати цілий рік за чітким планом або діяти за своїм натхненням.
Хотілося б працювати за планом, а по факту за натхненням.
Це, до речі, дуже добре, що в тебе виходить так працювати. Ти навчаєшся на юридичному факультеті і хотіла б запитати в тебе, чи був уже такий якийсь успішний кейс у твоїй практиці?
Ну, от буквально нещодавно була справа проти департаменту патрульної поліції. Да, отак от цікаво.
Доволі цікаво.
Да, через те, що трошки навчаюсь, трошки знаю там адміністративну практику, то зрозумів, що постанова була складена неправомірно, пішов в суд, оскаржив. Ну, це звучить просто, але там трошки <laughs> є нюансів. Та й загалом, ще як почав навчатися, все більше знайомих друзів почали звертатись, ну ти ж юрист, помоги. І я такий, ну я поки не закінчив, <laughs> але одна справа вже є.
Чи доволі часто ти користуєшся тими знаннями, які ти отримуєш на заняттях, от просто от у житті?
Ну, насправді, Ними можна користуватись максимально повсякденні, там від будь-якої покупки до банального водіння авто. І ну, зараз під час військового стану, та, звичайно, це дуже допомагає.
Тобі це допомагає?
Тому я б оцінив це на 10 з 10.
Чи допомагають тобі отримані знання в розвитку свого бізнесу?
Ну, насправді так. Після навчання на юридичному факультеті побачив нові можливості, які можна відкрити, і це допомогло збільшити дохід. Тому точно так.
Супер. Ну а тепер давай поговоримо про успішний успіх.
Давай.
Як заробити мільйон у 23 роки?
А я <laughs> не знаю, як заробити. Я ще не заробив, але ну, вже є якийсь результат, яким можна поділитися, але це не мільйон поки що.
Насправді мільйон взагалі не має ніякого значення. Мені здається, найкращий результат і показник – це твій власний успіх, який ти обрав для себе, і твій шлях, який ти обрав для себе. Розкажи детальніше про те, як ти почав вести свою справу і чому ти зацікавився саме таким напрямком.
Насправді це дуже цікава історія. Почалося все в 17 років, коли пішов працювати офіціантом. Перший день, другий день, третій день. Ну, це просто біль. Зміни по 12 годин. Приходиш взагалі без сил і розуміючи, що заробіток, ну, не дуже великий виходить, так як в закладі, ну, тоді не давали ще особливо молодому офіціанту чайових.
Кожен офіціант зараз, послухавши це, заплакав, мені здається.
Ну, якби давали трошки більше чайових, я б там залишився, можливо.
Як є.
Але все ж таки почав шукати щось нове, якісь інші шляхи. Думаю, багато хто знає, в місті продавали світлодіодні кульки десь років 5 назад по площі та і всюди. І була можливість долучитись до цієї компанії, де зміг трошки дізнатися про продажі, про те, як працює реклама, і ще дуже багато інструментів, які допомогли в майбутньому. І після цього почалась історія, там, де почав створювати щось своє в онлайні, і да, все воно пішло.
Все так затягнулося.
Потім навчання на маркетингу, дуже багато практичної інформації отримав і реалізував це на своєму шляху. На сьогодні вже є два активно працюючих магазини, які мають прибуток і працюють в плюс.
Ти працюєш наразі сам, чи в тебе якась команда є?
Ну, в основному я працюю сам, але співпрацюю з деякими там людьми, які закривають рекламні послуги або закривають там послуги з розробки. Ну, в основну роботу виконую саме сам.
Якщо це не секрет, наприклад, скільки може заробляти початківець у підприємництві, якщо він тільки починає свою справу?
Ну, я думаю, все можливо. В принципі, якщо він реалізує все правильно, зробить магазин там базово по дропу і почне отримувати хоча б від 5 продажів на день, то може вийти на $500 вже у перші місяці.
Які поради ти міг би дати бізнесменам, які хочуть розпочати свою справу? Можливо, ти на власному досвіді вже скажеш, що працює, що ні.
Ну, тут дуже просто. Головне навчитися продавати. Це перша і основна порада. Якщо ви вмієте продавати, то ви продасте як ручку, так і щебінь, так і бруківку, і все, що завгодно. Ну і далі це практичні навички, навички реклами в онлайні, навички створення сайтів та спілкування з людьми. Все це допомагає побудувати бізнес, який буде працювати в будь-якій сфері.
Як ти вважаєш, ці навички можна набути, чи з ними вже якби народжуються? І, власне, оце підприємницьке бачення, мислення, воно вже якби є в тебе, або ж ти можеш цьому якось
Ну, як на мене, всьому можна навчитись, якщо є до цього тяга, і від цього ти отримуєш задоволення. Основне, що дає підприємництво, це можливість обирати, працювати сьогодні о 12 чи працювати сьогодні о 2 ночі.
Працювати 24 години або 25.
Ну, насправді, да. Це один із мінусів, який приховується плюсом, що працювати треба буде 24 години на добу. Але все ж таки можна буде обирати ці години і отримати від цього задоволення.
Перебувати. Які можливості для тебе відкриває власна справа? Можливо, ти почав займатися новим хобі для себе, відкрив щось нове, і чи є взагалі час на це?
Ну, насправді основна можливість – це можливість обирати час, в який працювати, і час, в який відпочивати. Так, звичайно, з'явився час на хобі. Зокрема, почав тенісом займатися, також опанував гірські лижі.
Вау!
Ну, так. <laughs> І, в принципі, дуже багато цікавого було за цей час, але, ну, хочу сказати з мінусів, що все ж треба працювати. І працювати не менше, ніж на роботі. Немає такого, що ти працював, відволікся.
Постійно на зв'язку.
Да, ти постійно маєш бути на зв'язку і постійно чимось займатися, а не сидіти на місці. Бо якщо ти сідаєш на місце, ти по факту втрачаєш все. Все зупиняється.
Якщо б ти міг мати якусь суперсилу в бізнесі, що б ти обрав?
Ну, як на мене, це не спати ночами, щоб отримати ще 8 годин робочого дня.
Додаткового часу <laughs> і отримати ще більше грошей і прибутку.
<laughs> Шариш.
Чи була в тебе така якась думка про те, що ти хочеш все закинути, наприклад, і відпочити взагалі від усього?
Ну, скажімо так, була така можливість.
Періодично.
Ні, думки такої не було, але був один такий день, коли вимкнув телефон просто, поїхав відпочивати. Через день вмикаю, там 75 повідомлень, я такий, офігенно.
А чи є в тебе певний ритуал, можливо, який ти робиш кожного дня для того, щоб тримати себе в фокусі і насичувати новою енергією?
Ну, насправді ні, мені дуже не подобаються ці ритуали, які ти кожен день робиш, постійно там день за днем.
Одне й те саме.
Да, хочеться чогось креативного і кожен день робити щось нове. Але якщо брати з хобі, то кожен вечір почав бігати от з початку осені і стараюсь ходити на теніс плюс-мінус раз на тиждень. Якщо це можна назвати ритуалом, який мене заряджає.
Так, звичайно, думаю, що це можна вважати такою звичкою, яка буде.
Да. Тому рекомендую, теж починайте, бігайте. <laughs>
І наостанок хочеться задати таке питання, як тобі вдається знаходити баланс між навчанням, бізнесом і подорожами?
Ой, це дуже цікаво. Насправді це трошки складно, тому що зараз з'явилось навчання, з'явилося активне студентське життя. І треба або працювати після обіду вже, а навчатись до обіду, або навчатись потім після обідній час і дороблювати ті роботи, які мали бути зроблені і захищені на парах. Але все ж це можливо, хоч і наразі трошки складно.
Якщо є бажання, то, в принципі, мені здається, все можливо.
Якщо є бажання, можна знайти час на все.
Супер, запам'ятали. Якщо є бажання, можемо знайти час на все.
Цитата великих.
А тепер хотілося б дізнатися більше про твоє особисте життя. Чи вистачає в тебе часу на побачення, на те, щоб з кимось познайомитися, наприклад, чи провести з кимось час?
Ну, насправді, часу не так багато, зараз вже хтось набирає. Алло, да.
А з нами був Денис, студент та підприємець, і ми побачимося з вами вже в наступному відео.